Сумна звістка з фронту загинув солдат Олександр Порплиця. 8 листопада він потрапив під мінометний обстріл в Волноваському районі Донецької області. Захисникові було 32 роки. В Олександра залишилися дружина, син і мати. Про час і місце поховання Олександра буде повідомлено додатково. 8 листопада відбувся прямий телефонний зв'язок міського голови Сергія Кузьменка з жителями громади. Люди зверталися з проханнями допомогти у ремонті покрівлі, встановлення банкомата в переможському мікрорайоні, можливості безперешкодного доступу до комунікації підвального приміщення будинку та з іншими турботами зі сфери ЖКГ. Міський голова щомісяця проводить прямий телефонний зв'язок із жителями громади, номер телефона 7-23 95 номер гарячої лінії міського голови 0800 751 911 у дитячій міській лікарні розпочали реконструкцію частини педіатричного відділення. Це приміщення не використовувалося і потребувало капітального ремонту не один десяток років, пише прислужба міської ради. Після реконструкції буде можливість розмістити там палати інтенсивної терапії, які зараз знаходяться в інфекційному відділенні. Для першого етапу робіт субвенцію 2 мільйона 300 тисяч гривень надали Приютівська, Новопрайська, Пантеївська та Побольнастівська громади, оскільки в медзакладі лікуються діти з усього Олександрійського району. У Приютівській громаді підтвердили африканську чуму свиней. У приватному господарстві захворіло семеро тварин. Випадок інфікування виявили у селі Сургани, розповіла речниця Держпродспоживслужби. Одна тварина померла, в інших виявили ознаки хвороби. Держпродспоживслужба взяла зразки. Вони підтвердили африканську чуму. У громаді оголосили карантин. Три кілометровій зоні від осередку захворювання на територію заборонили ввезення та вивезення тварин усіх видів, а також продуктів і сировини тваринного походження, інвентарю, матеріалів. На базі Олександрівських бібліотек продовжуються курси цифрової грамотності. Тема чергового заняття вищої народної школи, курсу за напрямком Цифрова грамотність на базі центральної бібліотеки. Робота з новинним інтернет-сервісом Укрнет. Слухачі курсу дізналися про даний сервіс та створили свій аккаунт на Укрнет. 4 4-5 листопада відбувся двотуровий міжнародний конкурс мистецтв Монте Суперстар париж 2023 Участь у конкурсі взяла учениця музичної школи Парлина Селищі Олександрійське Олександра Охріменко, викладач Олександр Волоценко. Дівчина представила свій творчий проєкт в номінації музично-теоретичних дисциплін Сольфеджо, який здобув гран-при. Робота мала оригінальну подачу інформації, застосовували методи колего і на задану тему створено власну теоретичну композицію мініатюру.